Вітаю на каналі Серіалівка. Мене звуть Ольга, і у цьому відео я перекажу, що було у першому сезоні серіалу «Гра в кальмара», якщо ви забули, що було раніше. Або ж навпаки, хочете дізнатись сюжет, а дивитись повністю лінь. Попереджаю, у відео спойлери. Сон Гіхун – чоловік середнього віку, чий світ розвалюється. Він погруз у боргах через азартні ігри, не може забезпечити свою доньку і живе разом із хворою матір'ю. Люди, яким він винен купу грошей, ставлять умову: якщо Сон Гіхун не виплатить борг до кінця місяця, то вони виріжуть його нирку. Одного дня у метро він зустрічає загадкового чоловіка, який пропонує зіграти в гру дакджі. Це традиційна корейська гра, де потрібно перевернути паперовий квадрат ударом іншого. За кожну перемогу Гіхун отримує гроші, але за програші – ляпаси. Після гри йому дають візитівку із запрошенням на іншу гру та обіцяють більший виграш. Але Гіхун відмовляється, і тоді чоловік несподівано перелічує його проблеми.
Ваш борг 160 мільйонів вон лихварям і 255 мільйонів банку.
Гіхун нічого не розуміє, але бере візитівку. Пізніше від матері він дізнається, що відчим його доньки отримав роботу в Америці. Вони вже скоро туди переїздять, і отже Гіхун не зможе її бачити. Вночі він дзвонить за тим номером і погоджується на гру. За ним приїжджає машина, і коли Гіхун називає пароль, то попадає всередину, де вже декілька людей типу сплять. Він хоче дізнатись більше, але також засинає від якогось диму. Він прокидається у невідомому приміщенні, одягнений у зелений костюм, і бачить безліч таких же людей. Він зустрічає старого чоловіка, який розповідає, що хворий на рак мозку, і також вони обговорюють, що тут 456 гравців. Їхню розмову перериває бійка, і Гіхун помічає дівчину, яка нещодавно вкрала у нього гроші. Пізніше до них приходять організатори в червоних костюмах та розповідають, що за 6 днів буде проведено 6 ігор, і той, хто виграє, отримає великий грошовий приз. Але учасники не вірять та обурюються, що не бачать їхніх облич і їх приспали. Тоді організатори показують відео, на якому ті учасники грали в дакджі та розповідають про скрутне становище кожного з них.
Чи повернетесь ви до свого старого жалюгідного життя, де за вами ганяються кредитори? Або ж ви схопитесь за останню нагоду, яку ми вам пропонуємо?
Організатори додають, що оголосять суму виграшу після першої гри. Потім збирають підписи на згоду та фотографують кожного учасника. А за всім цим спостерігає таємнича людина у чорному костюмі з маскою. Гіхун помічає свого однокласника, якого вважав успішним фінансистом, та дуже дивується, що у нього також борги. Фронтмен віддає наказ, що можна розпочинати першу гру. Вона називається «Червоне світло, зелене світло». Учасники мають рухатись до фінішної лінії, зупиняючись під час сигналу «Червоне світло». Якщо учасник поворушиться, то вибуває. У наступний раунд попаде той, хто пройде фініш через 5 хвилин.
Однак будь-який рух після сигналу призводить до розстрілу. Спочатку учасники не вірять у реальність небезпеки, але другий постріл викликає хаос. Люди в паніці намагаються втекти, але автоматична зброя знищує тих, хто порушує правила. У грі виживає лише половина учасників, зокрема Гіхун, який ледь не програв, але в останній момент рятується завдяки допомозі Алі Абдула, емігранта з Пакистану. Коли час закінчується, лялька розстрілює тих, хто не дістався фінішу, і над гравцями закривається стеля. Це павільйон, який знаходиться на острові. Люди у червоних костюмах спалюють безліч людей, яких було вбито. Ті учасники, що вижили, шоковані такою жорстокістю. Організатори повідомляють, що вибуло 250 гравців. Багато учасників просять відпустити їх. Тоді організатори нагадують, що всі дали згоду на участь. Але Чо Сан У згадує, що у згоді було зазначено, якщо більшість гравців проголосує проти, то гру можна завершити. Червоні погоджуються на голосування, але оголошують призовий фонд – 45,6 мільярдів вон, приблизно 38,5 мільйонів доларів США. Відбувається голосування. Гіхун голосує проти, Сан-У – за. Вирішальний голос Ільнама завершує голосування з мінімальною перевагою на користь припинення гри. Це не влаштовує деяких людей.
Якщо більшість із вас забажає відновити гру, ми зробимо це.
Учасників викидають зв'язаних посеред дороги. Сан-У на межі арешту через фінансові труднощі, але не може залишити Алі у біді, тому купує йому їжу та навіть дає гроші на проїзд. Гіхун у поліції розповідає, що з ним відбулось, але у нього немає жодних доказів, окрім візитівки. Поліція, звісно, йому не вірить, але дзвонить за тим номером та навіть просить пограти, але жіночий голос гадки не має, про що мова. Гіхун у розпачі. Він зустрічається із Сану, який зізнається, що його справжній борг не 600 мільйонів, а 6 мільярдів. А потім Гіхуну дзвонять із лікарні та повідомляють, що у його матері діабет. Грошей на операцію та лікування, звісно, немає, і хвора матір просто йде додому. Але Гіхун обіцяє, що знайде гроші. В цей час офіцер поліції Джун Хо розшукує свого брата, від якого немає звістки вже тривалий час. Єдине, що він знаходить у його квартирі, таку ж саму візитівку, яку бачив у відділку у Гіхуна, тому пізніше відправляється до нього. Всі виявляють, що реальність така ж жорстока, як і гра. Алі не отримує зарплату вже півроку і у спробі отримати гроші кривдить начальника. Дівчина Кан Себьок, біженка з Північної Кореї, намагається дістати гроші, щоб привезти своїх батьків, поки її молодший брат чекає у притулку. Сан У соромиться зізнатися матері у своїх проблемах, але до неї приходить поліція з ордером на арешт, а він отримує нову візитівку з датою, часом та місцем. Гіхун зустрічає Ільнама, який розповідає, що вирішив повернутись на гру. Його це дивує. Потім до нього приходить Джунхо, який хоче дізнатися більше, але Гіхун вже не хоче нічого розповідати. А коли знаходить записку, приходить у призначене місце в призначений час, як і решта. Джунхо, який стежив за Гіхуном, їде за тією машиною.
Вони приїжджають у порт, і чоловік вирішує сховатись під однією з машин, щоб потрапити всередину. А коли на поромі перевіряють учасників, то Джунхо нападає на одного організатора, вбиває та краде його особистість, а тіло та свої документи скидує у воду. Паром підпливає до великого невідомого острова, і потім червоні перевдягають учасників. Коли ті прокидаються, то виявляють, що повернули 187 гравців. Гіхун радий дізнатись, що серед них Сан-У та Алі, і він пропонує їм об'єднатись у команду, щоб допомагати один одному. Те ж саме роблять і інші учасники. Джунхо займає свою кімнату для співробітників, в якій також є відеоспостереження. Уночі Себьок за допомогою Ган Мі Ньо вирішує пробратись по вентиляційній шахті. Вона бачить, як співробітники щось варять, але нічого не розуміє. Вранці вона розповідає Міньйо про свої здогадки, що червоні розтаплювали цукор. Їхню дивну поведінку помічає Сан-У та намагається дізнатись більше від Себьок в обмін на допомогу. Розпочинається друга гра. Всі хочуть зрозуміти, що ж буде. Сан-У згадує відповідну гру з дитинства через наводку з цукром, але не говорить друзям. Всім необхідно обрати фігуру – коло, трикутник, зірка та парасолька.
Підемо як команда?
Це було б ризиковано. Ми ж не знаємо, яка буде гра. Надто небезпечно обирати однакові фігури.
Сан-У обирає трикутник та напружується, коли Гіхун обирає парасольку, але так ні в чому і не зізнається. Всі учасники отримують коробочку, в якій застиглий цукор з малюнком обраної фігури та голка. Гравцю потрібно за 10 хвилин вирізати фігуру та не пошкодити її. Гіхун одразу розуміє, що йому кінець. Він нервує ще більше, коли червоні починають розстрілювати тих, хто пошкодив свою фігурку. Сан-У, Себьок та Алі впорались і проходять далі. Джун Хо вражений тим, що відбувається навколо, та викликає першу підозру від старшого. Міньйо за допомогою запальнички, яку приховала, справляється зі своєю фігурою та дає її гангстеру Доксу, щоб підмазатись, і він би взяв її до себе в команду. А Гіхун розуміє, що цукор тане від води, та починає облизувати фігурку, щоб контур можна було видавити. І на останніх секундах йому це вдається. Один з учасників не хоче помирати, йому вдається заволодіти зброєю червоного. Одного він вбиває, а другого бере у заручники і наказує йому зняти маску. Він здивований, що бачить зовсім юного хлопця. Той не відповідає, що тут робить, і тоді учасник сам себе пристрілює. Втручається фронтмен та вбиває червоного, бо не можна показувати своє обличчя. Джунхо бере собі маску загиблого червоного, бо вона з квадратом. Після гри червоні ведуть одного із учасників так, щоб його ніхто не помітив. Оскільки Ю Сон Чу хірург, то допомагає деяким організаторам, що порушують правила, а саме правильно вирізати із загиблих органи в обмін на підказки до ігор. Гіхун згадує, як друг відреагував на його вибір фігури, але при зустрічі нічого тому не каже.
Після обіду між учасниками виникає бійка, і один чоловік помирає. Червоним начхати на його смерть, вони лише забирають тіло, а грошовий приз зі зміною кількості гравців лише зростає. Учасники ще активніше об'єднуються в групи та розуміють, що спати небезпечно.
Сьогодні буде бійка. Вам навмисно давали менше їжі, щоб ви билися одне з одним. Таким чином вони відсіють слабких перед грою.
Хірург хоче доєднатись до групи найсильніших – банди Доксу, але той відмовляє. Після відбою дійсно починається справжня бойня. Гравці вбивають один одного, і їх залишається усього 80. Оскільки лікар допомагає підлатати Доксу, той бере його до банди. Наступного дня розпочинається третя гра. Учасникам треба об'єднатись у групи з 10 людей. Доксу наказує своєму підлеглому знайти сильних чоловіків, а Міньйо не брати до команди, оскільки хірург сказав йому, яка буде наступна гра – перетягування канату. Пізніше між ними відбувається суперечка. Хоч Сан-У і запропонував також взяти сильних чоловіків, їхня команда все одно залишає бажати кращого. У них 3 жінки, старик та емігрант без двох пальців. Всіх приводять до наступної зали та розповідають правила. Дійсно, треба перетягувати канат, але робити це на великій висоті, і треба зробити так, щоб скинути противників у яму. Ті, звісно, вмирають. Команді Гіхуна достається проти команда із одних чоловіків. Всі вони в пригніченому стані. Тоді Ільнам пропонує стратегію – правильно розставити гравців та вистояти перші 10 секунд, щоб виснажити противників. Їм все вдається, але вони швидко втрачають перевагу. Тоді Сан-У просить всіх навпаки зробити 3 кроки вперед. Команда це робить, і вони ледве не падають, чим збивають з пантелику противників, і ті падають на підлогу. Тоді Сан-У наказує тягнути назад. Вони перетягують канат на себе і перемагають. Відповідно, після третьої гри у живих залишається усього 40 людей. Джун Хо стає втягнутим у схему з вирізанням органів. У червоних справи йдуть не дуже, бо минулого разу лікар віддав органи в неналежному стані, тому цієї ночі вони намагаються зробити більше і швидше. Джун Хо, який приховується під номером 29, має виконати роль водолаза, щоб доставити органи. А лікар тим часом дуже гнівається, коли після роботи червоні не можуть йому сказати, якою буде наступна гра. Між ними починається сутичка. Лікар вбиває одного із розпорядників і тікає сам. Але це закінчується тим, що фронтмен вбиває їх обох. Джун Хо не втримується та задає багато питань напарнику, чим викликає підозру. Йому доводиться взяти зброю, і він запитує про свого брата. Той пропонує переглянути списки всіх учасників у кабінеті лідера та розповідає, де це, але Джун Хо все одно вбиває чоловіка. Пізніше він знаходить головний офіс та навіть покої фронтмена, і там бачить архіви ігор за декілька десятиліть і зі списками всіх учасників.
Розпочинається тривога. Червоні шукають причетних до вбивства розпорядника номер 28 та розуміють, що немає номера 29. Джунхо знаходить список всіх переможців і нарешті бачить там ім'я свого брата. Він виграв ігри у 2015 році. Перед тим, як продовжити, я би хотіла нагадати про важливість підтримки для розвитку каналу. Тому, будь ласка, перевірте підписку, поставте вподобайку та поділіться цим відео з друзями. Дякую. Незважаючи на переполох між розпорядниками, фронтмен дає наказ почати четверту гру. Учасників ведуть коридором, де повішені лікар та декілька червоних, бо вони порушили правила, створивши неоднакові умови для гравців. Джунхо фотографує різні документи, а потім намагається подзвонити до поліції, але телефон працює лише на конкретні номери. Цього разу гравцям треба об'єднатися у групи по двоє. Сан-У обирає Алі, а Гіхун – Ільнама. Через смерть лікаря Міньо не вистачає пари, і вона залишається сама. Всі думають, що її вб'ють. Гравцям дають мішечки з 10 кульками.
Перемагає той, хто першим забере всі 10 кульок в свого напарника.
Багато хто з пар розчарований, здебільшого вони обирали друга, а тепер всі розуміють, що з пари виживе хтось один. Щоб забрати кульки партнера, треба здогадатись, яка кількість кульок у руці, парна чи непарна, або вигадати щось інше, на розсуд гравців. Гіхун не може впоратись із старим, той ніби не розуміє, де знаходиться, та відмовляється грати у дитячу гру. Сан-У злиться, що програє Алі, та підозрює у шахрайстві, хоча це не так. Він починає давити на жалість та вигадує обман. Ільнам таки починає грати з Гіхуном, та йому на диво щастить. У Гіхуна майже не залишається шансів виграти, але старий починає забувати, що той казав, і врешті-решт Гіхун цим користується. Сан-У обманом перемагає, і Алі вбивають. Ільнам пропонує поставити все на все. Його одна кулька проти 19 Гіхуна. Той кричить, що це несправедливо. Тоді старий заявляє, що обманювати його було також нечесно. Гіхуну стає дуже шкода, а старий добровільно віддає йому останню кульку. Усі програвші гравці страчуються. Переможці відчувають глибокий емоційний біль через втрачені зв'язки та моральні компроміси. Фронтмен переймається через чужинця та наказує знайти його якомога скоріше, бо вже скоро мають приїхати якісь віп-гості. Пізніше йому докладають, що знайшли якийсь труп біля берега, а сам він дивується, коли бачить поліцейське посвідчення Джунхо. По поверненню учасники вражені, що Міньо жива. Разом з нею всього залишається 17 людей. Чоловік, який був у парі з дружиною, благає всіх знову проголосувати за завершення гри, але ніхто його не підтримує. На острів прибувають важливі персони із яскравими масками тварин. Вони дивуються, що їх зустрічає фронтмен, а не ведучий. Але той наполягає, що немає жодних проблем, а ведучий відсутній через особисті питання. Цікаво, що їх розмова виключно англійською мовою. Гості сподіваються, що не дарма приїхали у таку далечінь аж у Корею. А потім один із них злиться, бо номер, на який він поставив, збирається вчинити самогубство. Це той чоловік, що залишився без дружини.
Джунхо досі у покоях фронтмена, тому в курсі, що відбувається. Він нападає на одного офіціанта, щоб зайняти його місце. Гравців ведуть на наступну гру, але перед цим їм треба обрати номер від 1 до 16. За цим спостерігають гості. Вони з усього сміються та роблять ставки, а Джунхо таємно знімає їх на телефон. Учасникам дають підказку, що номери – це послідовність, в якій вони почнуть гру. Гіхуну залишається останній номер. Всі проходять в наступну кімнату і опиняються перед скляним мостом.
Вам доведеться вгадати, який квадрат у кожній парі зроблений із гартованого скла, щоб безпечно подолати 18 кроків, перейти на інший бік лише цими квадратами і пройти змагання.
На проходження мосту є 16 хвилин. Перший дуже довго налаштовується, але падає на другому кроці. В цей час один із спонсорів починає залицятись до офіціанта, яким є Джунхо, та навіть наказує зняти маску. Але чоловіку вдається його переконати, що він не може порушувати правила, і тоді пропонує залишитись наодинці. Гравців стає все менше. Коли першим залишається Доксу, то він відмовляється йти далі, хоча часу залишається усього 5 хвилин. Тоді Міньйо стає терпець, вона стрибає на квадрат до нього, міцно хватає, і вони падають разом. Гість наказує Джунхо задовольнити його, але чоловік погрожує пістолетом та наказує на камеру розповісти все, що він знає про цю гру. Наступний учасник здогадується, як відрізнити гартоване скло. Йому це вдається, але це не влаштовує віп-гостей, і вони вимикають світло. Тоді він довго не може обрати, куди стрибнути далі. Сан-У не залишається вибору, і він скидує чоловіка попереду, бо вже обмаль часу. Вони проходять втрьох, але коли час закінчується, то все скло вибухає і ранить виживших. Фронтмену доповідають, що віп-гість непритомний, а потім, що бракує аквалангу. Він просить підготувати човен. Джунхо допливає до якоїсь землі, він хоче надіслати докази, але немає зв'язку. До фіналу доходять лише троє – Сон Гіхун, Чо Сан У та Кан Сейбьок. Всі вони змучені як фізично, так і морально. Гіхун неприємно вражений, що Сан У скинув того чоловіка, але той виправдовується та вважає, що Гіхуну легко казати, оскільки він був останнім. Вони починають сперечатись та переходять на особистості, але їх переривають розпорядники. Вони хочуть зробити для трійки подарунок та просять їх переодягнутись. Сайбьок отримала серйозне поранення, їй доводиться самостійно дістати уламок та хоч якось перев'язати рану. Фронтмен знаходить слід Джунхо, а він нарешті може додзвонитись керівництву. Він просить відстежити його телефон та надіслати допомогу, а також завантажує файли і потім біжить від червоних. Для фіналістів влаштовують святкову вечерю. Чоловіки прямо накидаються на їжу, а от дівчина ледве їсть, настільки їй важко. Коли вечеря закінчена, учасникам демонстративно залишають ножі. Фронтмен знаходить Джунхо, вони намагаються переконати один одного здатись. Офіцер навіть підстрелює фронтмена, але той благає послухатись і піти з ним, щоб вижити. Це дивує Джунхо.
Хто ти?
Тоді фронтмен знімає маску, і Джунхо впізнає свого брата, але все одно відмовляється йти. Інхо ранить його, і чоловік падає у воду. Вночі Гіхун пропонує Сайбьок об'єднатися проти Сан-У. Вони обговорюють, що зроблять з виграними грошима.
Якщо один із нас зможе вибратися звідси живим, він подбає про рідних іншого.
Вона бере з нього обіцянку подбати про її брата, а потім їй стає гірше. Гіхун намагається їй допомогти, але Сан У вирішує скористатись її слабкістю та вбиває її ножем. Гіхуну дуже важко дається смерть дівчини. Сан У та Гіхуна проводять до останньої гри – це гра в кальмара, в яку чоловіки грали в дитинстві. Їм потрібно викинути суперника з поля намальованого кальмара. У них немає обмежень на насилля та виграти має хтось один. Сан У захищає свою половину поля ножем, але Гіхун кидає йому пісок в обличчя. Паралельно з грою вони з'ясовують стосунки. Гіхун звинувачує друга у жорстокості, але той виправдовується, що дівчина все одно б померла. Гіхун теж дістає ніж, і вони починають битись. Це продовжується тривалий час. За смертельною бійкою спостерігають віп-гості. Сан У готується нанести останній удар, але Гіхун кусає його за ногу та знову отримує перевагу, але не може вбити людину, яка колись була другом. Гіхун йде завершувати гру, але зупиняється перед останнім кроком.
Я припиняю. Третій пункт. Якщо погодиться більшість, гра завершується.
Гіхун хоче підняти чоловіка, але Сан У хватає ножа та вбиває себе, віддавши остаточну перемогу другу. Гіхун ридає. Пізніше його везуть у лімузині із зав'язаними очима. Він питає фронтмена, навіщо вони це роблять. Той уходить від відповіді та пропонує уявити, що це був лише сон. Машина наповнюється димом, і потім Гіхуна викидують на вулиці. Він знаходить банківську картку та бачить, що на рахунку більше 45 мільярдів вон, але не відчуває радості. Його зустрічає матір Сан У. Вона думає, що чоловік напився і десь загубився. Він не заперечує. Потім вона дає йому риби та просить передати привіт мамі, бо вона її не бачила кілька днів. Також вона запитує, чи не чув той щось за Сан У, але Гіхун так і не може промовити ні слова. По поверненню додому він знаходить мертву матір. Через рік Гіхун у занедбаному стані приїжджає на зустріч із банком, де лежать його гроші. Працівник хоче дізнатись, чому гроші лежать без діла, але Гіхун поспішає піти та просить зайняти 10 тисяч. Він випиває, а потім дивна стара просить купити у неї квіти та дає записку з тими самими символами. У ній написано про зустріч та підпис від Ганбу. Так Ільнам запропонував називати один одного у їх останню зустріч. Це означає «кращий друг». Гіхун приходить та виявляє живого Ільнама, хоча й прикутого до ліжка. Він дуже збентежений, але розуміє, що старий стоїть за організацією гри. Той не хоче давати відповіді та пропонує парі, чи існує віра у людей. Якщо до безхатька ніхто не підійде за 20 хвилин, то виграв старий.
Ільнам хоче з'ясувати, чому той не чіпає виграні гроші, та намагається переконати, що Гіхун на них заслуговує. Але чоловіка цікавить лише, чому старий таке організував.
Якщо грошей забагато, що ти на них тільки не купуй, зрештою, все набридає. Ми зібралися і стали міркувати, що б таке зробити, щоб розважитися.
Що?
Це шокує Гіхуна, а Ільнам наполягає, що нікого не змушував грати, і кожна людина мала вибір. А також розповідає, що під час гри розважався, йому було весело грати з Гіхуном. В цей час до безхатька під'їжджає поліція з людиною, яка його помітила, і пробиває північ. Але Ільнам вже нічого не говорить, бо його серцебиття зупинилось. Гіхун каже, що той програв, та йде. Через невизначений проміжок часу Гіхун нарешті бере себе в руки, робить яскраву зачіску та приходить у притулок до брата Себьок. Він приводить хлопчика до матері Сан-У, щоб вона за ним наглядала. Також він залишає валізу повну грошей. Гіхун приїжджає в аеропорт, щоб полетіти до доньки, але неочікувано бачить того чоловіка з метро. Він грає з іншою людиною у дакджі. Він біжить до них, але не встигає. Загадковий чоловік їде, і Гіхун забирає візитку у гравця. Він довго думає і вже перед посадкою вирішує все ж таки подзвонити за номером.
Я вам не кінь, я людина. Тому хочу знати, хто ви такі і як можете чинити з людьми такі звірства.
Гравцю 456. Не кажи дурниць.
І тому всього цього я вам не пробачу.
Заходь у літак.
Гіхун розвертається та йде геть. На цьому закінчується перший сезон серіалу «Гра в кальмара». Діліться своїми враженнями у коментарях. Якщо ви хочете, щоб відео виходили частіше, то ви можете мене підтримати через донат за посиланнями в описі, або стати спонсором цього каналу, або хоча б поставити вподобайку та розповісти про мій контент своїм друзям, яким це буде цікаво. Дякую, бережіть себе та до нових зустрічей!